Ребят, пару слов. Нам сегодня посчастливилось, что вратари первой команды с нами приехали, проведут тренировку. Если у вас будут какие-то вопросы во время тренировки, не стесняйтесь, задавайте, спрашивайте, они подскажут, расскажут, потому что мы все стремимся там, где эти люди сейчас находятся. Давайте поприветствовали пацанов. Ребят, есть?
Всіх всі знають по ім'ям.
Ну, конечно, все знают.
Та вы не стесняйтесь, если кого-то не знают.
Да.
Ребят, в процесі познайомимося, все нормально.
По два мяча. У нас сейчас пресс под фишки.
9, 10, 11.
4, 5, 6, 7, 8. Видишь?
Готов?
Пошли!
Да, хорош. Давай, я хорош, давай. Я погано сделал. Давай. Да. Браво.
Нормально. Что, можно снять? Так, а мы не строить. Начинают, ребят. Черные начинают. Благодарили друг друга, ребята. Малыши выносим ворота, ребят. Если есть какие-то пару вопросов, то очень.
Та ми тут пару цих перчаток нещасних зібрали. То вже собі розберете, хто що і по чому.
А что они несчастные? Пусть они будут счастливы.
Вони нещасні, а ви будете щасливі.
Спасибо.
Все, обнімаємося, молодці.
Спасибо, спасибо.
Тренування дуже пройшло очень і очень добре, тому що це дуже-дуже великий опит і радість, що воротарі першої команди к нам приїжджають на тренування. Це для хлопчиків дуже велике щастя, що такі опитні гравці прем'єр-ліги в нас.
Позитивні емоції навіть ми отримали, зігравши з перспективною нашою молоддю футбол. Подивилися на їхню техніку, подивилися, як вони працюють. Дуже сподобалося, до речі, причому всі пацани, які з нами працювали, дуже сподобалося нам. Видно, що за нашими плечима є перспективна молодь, яка гідна нас замінити. Ну, в школі вже підключали нас до дорослої команди. Я не кажу, що прям першу команду, але були на той момент і друга ліга, і дублюючий склад. Підключали нас, звичайно, з радістю, десь трошки з переживаннями ми працювали з дорослішими хлопцями, але нам то йшло лише на плюс. Тому я побажаю цій молоді, щоб саме головне не переживала, вірила в свої сили і з кожним тренуванням доказувала, показувала, на що вона може.
Ну, по-перше, ми всі неймовірно раді, що до нас приїхали люди такого рівня. Це кожне тренування з ними, я вважаю, це повинно бути як свято, оскільки тренування з ними показують нам, наскільки ми близькі до такого самого рівня. Звісно, є різниця, але я вважаю, що не тільки я, а й всі мої, так сказати, колеги, всі мої друзі теж будуть намагатися стати такими ж, як вони. Мені повезло, мені Роман Мисак подарував перчатки еліти. На диво, вони справді нові, можна сказати, майже, оскільки латекс на них просто неймовірної якості. Так сказати, я урвав джекпот, я першим їх взяв, зараз хлопці кажуть, давай мінятись, давай мінятись, але ні. Нехай вже в мене будуть найкращі. І календар нам подарували, це так, символічно, але все одно я вважаю, що головним подарунком сьогодні все ж таки було тренування з такими гравцями. І тому перчатки – це як приємний бонус.